Вітаю, шановні друзі! Чи залишаться українці в Німеччині, які працюють, та що буде з тими, хто працює на некваліфікованій роботі? Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм. Зараз я скажу свою думку з цього приводу. На даний момент, звичайно, немає жодного рішення, яке б чітко казало, що буде з тими українцями, які, наприклад, працюють на некваліфікованій роботі. Але я вважаю, що панікувати з цього приводу на даний момент немає необхідності, тому що е, я чомусь гадаю, що ті українці, які працюють, їх все одно будуть залишати в Німеччині. Працюють вони на кваліфікованій роботі чи не на кваліфікованій роботі, це питання вже повинно бути вирішене в майбутньому. І я думаю, що влада прийде до того, німецька влада прийде до того, що це питання потрібно буде вирішувати. Тому що, дивіться, некваліфікована робота, хоч зараз і не передбачає можливості, наприклад, українцю залишитись, тобто нинішні правила передбачають некваліфіковану працю лише для параграфу дев'ятнадцять С, і там досить жорсткі умови. Але це не означає, що влада не може їх або не полегшить їх в майбутньому. Тому що, ще раз кажу, некваліфікований працівник – це також працівник, який сплачує податки і збори до німецького бюджету. І він також буде корисним для Німеччини. Тому я не вірю в те, що українці, які на некваліфікованій роботі зараз працюють, їх будуть повертати додому після тимчасового захисту. Я вважаю, що Німеччина придумає якийсь варіант, як залишити тих українців, які на некваліфікованій роботі. А ті, хто працюють на кваліфікованій роботі, ну, я думаю, в тих взагалі не повинно бути ніяких проблем. Це дуже такий важливий момент, тому що кваліфікована робота для Німеччини – це дуже важливий показник для того, щоб залишити вже асимільованого, інтегрованого українця в Німеччині. Тому, друзі, не панікуйте поки що, працюйте. Головне, що ви працюєте і вчіть мову. Це дуже важливо. З повагою, ваш адвокат Демченко.